Вітаю, <clears throat> шановне панство. Е, двадцять сьоме квітня двадцять третього року. Новий сезон почався. Посівна. Посівна в розпалі. Третій день сію соняшник. Е, Коротеньке відео, бо у нас знову, знову, знову йде. Ну, має бути дощ. Має бути дощ. Е, Весна як ніколи. Уже осінь була як ніколи, а це вже весна як ніколи. Значить, за двадцять днів квітня е, випало п'ятдесят три міліметри опадів. Це тринадцять днів із двадцяти був дощ. Тобто і зараз, і зараз. Оце е, позавчора був дощ. Е, сьогодні, сьогодні прогнозують на вечір знову. Дасть Бог, може, я досію це поле. Значить, що, сію соняшник. Соняшник, попередник пшениця. Е, значить, оброблена три дні назад е, гліфосатом, два літра гліфосата, нуль чотири естерона, е, ну, прилипач е, і стабілізатор води. Оце така суміш була. Значить, цей год пробую соняшник Мірасол посіять. Непоганий, мені подобається він. Значить, посів отак виглядає. Так виглядає посів. Значить, цього року я, ну, навчений осінньою посівом пшениці, я зрозумів, що моя no-till сівалка може сіяти в сиру землю. І виявляється, це, ну, у мене виходить дуже непогано, не дивлячись на те, що дуже, ну дуже, земля дуже вогка, прямо таки, ну, липне дуже. Опадів було дуже багато, і того, тому все, все дуже оце отаке, во, бачите, отаке во. Отаке. Але, але посів відбувається. Відбувається посів дуже непогано. Дуже непогано. Оце ось ось, ось рядок. Ось рядок. Немає тут великих проблем. І немає тих проблем, що у мене були завжди. Невже я навчився? Дивіться. Колеса не залипші. Все окей. А все чому? Та тому, що култера нема. Култера нема. Я весь час, скільки я no-till фермер, я був глибоко переконаний, що е, no-till посів без култера неможливий. І всіма силами я сам собі і всім оточуючим доводив, що потрібен култер, потрібен култер.
Так, він потрібен, але тільки коли достатньо сухо. Або навіть дуже сухо. Тоді култер потрібний. В таких умовах він не потрібен. Взагалі не потрібен. Працює, ну, пшениця, ну, пшеницю, може, зніму, покажу. Пшениця вон виглядає дуже гарно. Теж посіяна точно так само, по такій же самій схемі. Значить, що я ще хочу показати? Тут я цього року знову трошки проекспериментував. Значить, я змінив систему прикатки. Що я зробив? Я взяв, отут у мене спереду стоять отакі розгортачі рядів. Даун. О. Це вони йшли з култером, така вона система була. І я взяв самі, самі розгортачі і прилаштував їх замість прикатки. От поставив тут декілька штук. Отак раз, два. Ось бачите, як налипає. Але, хоч він і налипший отакий його, але він свою роботу робить. Тут менше, тут більше. Оце ось два стоять, це Західпром. Західпром мені прислав на випробовування, це другий рік. Я їх випробовую, мені дуже подобаються. Дуже подобаються. Вони працюють дуже гарно. Причому працюють гарно в отакій, от, в отакій, в отакому тандемі. Таке колесо і звичайна прикатка. Дуже гарно працюють ще оці. Ось це теж Західпром. Західпром, оце теж, теж мені прислали на випробування. Ці теж мені дуже подобаються. Дуже гарно працюють. Хоча залипають, звичайно. Получається, що в них саме, самого органа, який руйнує стінку, ну це ж тільки для цього, щоб зруйнувати стінку, тут лишається мало. Але все одно він достатньо гострий і він працює, працює гарно. Ну, краще, звичайно, краще, звичайно, оці. Оце. Оце, звичайно, краще працює. Ну і мені подобається, якби трошки більший діаметр. Тобто така, така система, ну, треба, треба спеціальні. Вони є, вони продаються, я їх бачу багато разів. Тобто, звичайне колесо і отакі зубці. І оце воно працює дуже гарно. Я зараз покажу, піду візьму шкрибок і покажу, як, як це, як воно руйнує стінку. Сію без добрив, бо не вистачило грошей на добрива. Трошки в мене там лишалося. З минулого року я... Ой, вітер, блін, ай-яй-яй-яй-яй. Так, оце ось, ось рядочок. Так, рядочок.
Отак він, отак він виглядає. Значить, я думаю, що він не повинен розкритися, того що з одного боку стінка зруйнована, і він достатньо непогано закритий. Тобто, ну, немає тих проблем злизування, як от у мене було, що, ну, взагалі катастрофа. Ні, такого немає. Я думаю, що в цьому році все вийде у мене. О, отак. Отакий посів. Ой-ой-ой, хмари йдуть, хмари йдуть.